Всім привіт! Гарного чудового дня! Поки топчусь на місці, вирішила показати трішки схеми нові, тим паче, що їх давно не було. Так, чому топчусь на місці? Почну з цього. Так, тому що плету і розпле, розпле, розплітаю, плету і розплітаю. Так, неоднакова, верніше, я кількість петельок набираю однакову, але чомусь при плетінні в мене виходить, що ось ці довгі смужечки, вони в мене не однакові. Тому вчора і навіть сьогодні вже йду по, по одному і знову ось тут, ну, навіть не знаю, бачите, вона трішки ось коротша. Чому так виходить? Я ще не можу ніяк зрозуміти. Однакова кількість набирається ось тут петельок, однакова кількість ось тут петельок набирається, так? Чому воно виходить так? Ось ці дві, якби бачите, вони, в принципі, одного розміру. Ця вже йде трішечки коротша. Поки розбираюсь. Розбираюсь і вчора взагалі в мене одненька була більша, друга трішки коротша, третя ще трішки коротша, а четверта була ще сама більша. Тому знов вернулася. Так що я якби все правильно тут роблю, все ж правильно, все правильно рахунок іде. І ось тут якби все також правильно рахунок іде. Вертаюся назад, також правильно рахуночок іде. Все ж вираховую, тому що тут, що так десь, як воно так виходить, не знаю. Так що ось тут поки так топчусь на місці. Так що ось, ось поки так. Так, ну тепер покажу новенькі схеми, так. Так, новенькі схеми, зараз потрішки буду проходитися. Зрозуміло, мабуть, не знаю, YouTube, мабуть, знов закриє коментарі. Вчорашнє відео також були, хоч і ви писали коментарі, але на самому початку була, було, були закриті коментарі. Ну, як буде, так і буде. Так, далі просуваємося по схемках. Так, ось сердечко. Буду виплітати по контуру отак. Так, воно буде цікаве саме по собі, дивіться, таке цікаве. Так.
Так, ось така чимала серветочка буде. Я її бачила виплетено. Вона гарненька получається, виплітається гарненька. Цікавенька така. Так, і, і ось, подивіться. Я буду виплітати ось так по контуру. Це буде взагалі дуже чудова така композиція. Така серветочка сервет з сердечками і з квіточками буде. Я думаю, буде дуже гарно. Так, ну ось на цьому все з вами сьогодні, так. Далі буду виплітати, зрозуміло. Що тут не так, буду розбиратися, чому так не виходить. А я вам всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Хай цей день буде для вас самим найкращим. Дякую, що ви є. Дякую вам, дякую і дякую. Люблю вас. До завтра.